Вітаю! Вівторок, дев'яте січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Прогалини в механізмах мобілізації. У парламенті пояснили, чому Т Ц К хапають людей на вулицях. Помста за «Київстар». Хакери зламали московського інтернет-провайдера. Плати та їдь. Ес Бе У ліквідувала ще три нові ухилянські схеми. Прогалини в механізмах мобілізації. Глава оборонного комітету Завітневич пояснив, чому Т Ц К хапають людей на вулицях. За його словами, подібні випадки є порушенням законів, і кожен з них потребує розслідування та відповідного реагування. Із самого початку незалежності України, коли ухвалювали державні програми розвитку Зе Ес У, до заміни радянських підходів щодо мобілізації руки так і не дійшли, наголошує нардеп. Завітневич вважає, що ситуація почала покращуватися після ухвалення закону про створення Т Ц К та Ес Пе у березні двадцять першого року замість військкоматів. Також розпочато впровадження системи «Оберіг», тобто перехід до цифрового обліку мобілізаційного ресурсу. Та, на жаль, повномасштабна війна трохи загальмувала подальше поширення нововведень, констатує парламентар. Ес Бе У ліквідувала ще три нові ухилянські схеми. Ділки незаконно переправляли за кордон чоловіків призовного віку. Серед них колишній радник глави адміністрації Януковича та посадовець військово-лікарської комісії. З кожного чоловіка замовника послуг заробляли до десяти тисяч доларів США. За гроші фігуранти сприяли втечі призовникам в обхід контрольно-пропускних пунктів або на підставі підроблених документів. Організаторам оборудок та їхнім спільникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Помста за «Київстар» триває. Хакери зламали московського інтернет-провайдера, повідомили новинам Лайв джерела в одному із силових відомств. Спеціалісти ліквідували всі наявні сервери. Йдеться про двадцять терабайт видалених даних, офіційний сайт компанії, сайти філіалів, поштовий сервер, сервіси кіберзахисту тощо. Як наслідок, частина жителів Москви залишилася без інтернету та Т Б. Росіяни вдарили по лікарні в Покровську ракетою, коли там тривала операція. Сталося це шостого січня. Від потужного удару пацієнт і лікарі отримали поранення осколками. Пошкоджено будівлю закладу. На щастя, всім вдалося евакуюватися. На кадрах кінний комплекс на Харківщині, що потрапляв під обстріл росіян вже понад тридцять разів. Через ворожі атаки повністю зруйновано одну стайню, іншу пошкоджено. Загинуло маленьке лоша, а уламком поранило кобилу. Після окупації населеного пункту власник ферми виїхав до Росії, залишивши двадцять вісім породистих скакунів. Тепер їм допомагають поліцейські та місцевий конюх, який працює тут вже дванадцять років і не зміг залишити тварин на призволяще. Юридично вирішити питання з кіньми не можна, бо всі вони мають власника. Утікач вивіз усі документи на тварин.
У Південній Кореї офіційно заборонили вживання м'яса собак. Ініціатором закону виступив президент країни. Тепер тим, хто розводить собак для вживання в їжу, купує, перевозить або зберігає, або продає такі страви, загрожує покарання до трьох років позбавлення волі та штраф близько двадцяти тисяч доларів. При цьому відповідальність безпосередньо за вживання собачого м'яса не передбачена. Заборона викликала гарячі суперечки. А за даними уряду, в країні досі нараховується близько тисяча ста п'ятдесяти ферм з розведення собак, тридцять чотири бійні та тисяча шістсот ресторанів, де подають собаче м'ясо. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!